Усім привіт! Дякую, що завітали в мою творчу майстерню. І в першу чергу хочу привітати моїх нових підписників. Дякую, що приєднались, мені дуже приємно. Сподіваюсь, ви знайдете для себе щось корисне, оскільки мої захоплення дуже різноманітні, а я залюбки буду ділитися ними з вами. Тому ласкаво прошу. Ну і зрозуміло, що я з новим хочу. Хочу шити худі. Такий самий худі я вже шила, ношу його з задоволенням. Пізніше, коли буду шити, я вам саме його покажу. Але зараз не про це. Оскільки худі буде з родзиночкою, а саме я хочу вишити ось таку геометричну вишивку. Геометрична вона завдяки ось цим прямим лініям. Додам вам малюнок, щоб було зручніше роздивитися. І, як зазвичай, він буде в мене також в телеграм-каналі. І ще для зразків додам парочку вам. Можливо, вам щось сподобається, прийдеться до смаку. Знадобиться ще калька. Якщо не маєте кальку, можна використати пергамент звичайний, я також використовувала. Ниточки, тканина. Ну і все. Поїхали створювати красу. Перший крок перед пошиттям – це підготувати тканину. В мене трикотаж, але ж він також потребує підготовки. Ставлю швидке прання та поставлю сушіння прямо у пральці. Далі в мене роздрукований малюнок. Я підготувала кальку і буду її фіксувати ось таким чином звичайними скрепочками. Можна степлером зафіксувати, як вам зручніше буде. Ну і зрозуміло, що потрібно усі лінії перенести саме на кальку загостреним олівцем. Тому підготуйте. Я буду це робити за допомогою лінійки, оскільки тут дуже багатенько саме прямих ліній, тому, на мій погляд, так буде легше і швидше. Ну і зрозуміло, що охайніше виглядати буде. І ось таким чином переношу на кальку увесь малюночок. І ось так це виглядає. Все обвела. Довгенькі лінії я за допомогою лінійки обводила, ось такі коротенькі, то вже від руки. Буде в мене синьоока вовчиця. Сподіваюсь, буде дуже гарно виглядати. Далі потрібно підготувати машинку.
Тканину я підготувала, випрала її, висушила у пральній машині та увімкнула легке прасування. Тому окремо праскою прасувати я її не буду, вона вже дала усадку, все як слід. Перш ніж робити графічну вишивку, яку я запланувала, зрозуміло, що потрібно викроїти сам худі. Тому з цього і починаю. Викладаю викрійку, це в мене спинка, вона йде посередині зі згином. Підколюю її на тканину, фіксую обов'язково. В мене, до речі, готова викрійка худі. Цей худі коротенький, він йде лише до талії, тому саме для вишивки я хочу його трішки подовжити. А саме на 20 см додам йому довжини. Ось так. І далі просто обводжу викрійку. Усі деталі худі я викроїла, включно з капюшоном і все необхідне. В мене вишивка буде на передній половинці. Приблизно ось таким чином я її хочу розполагати. Також я підготувала невеличкий відріз розміром з майбутню вишивку. Ось так. Воно буде підкладатися, цей шматочок буде підкладатися знизу, щоб зробити невеличкий об'єм. Якщо вам хочеться, щоб об'єм був більшим, тоді між основною тканиною ось сюди прикладаєте тоненький синтепон, зверху основну тканину, ось так шматочок, і потім вишиваємо. І тоді отримаємо такий більш пухкенький, мабуть, більш виражений малюнок вишивки.
Все, зараз потрібно підколоти вишивку. Можна її промітати ниточками ось тако по контуру, але я підколю лише голочками і поїхали вишивати. Все, я розмістила свій малюнок для майбутньої вишивки і зараз просто підколю голочками ось таким чином. Ви, до речі, можете вашу вишивку зробити на будь-якій деталі. Це може бути рукав, на спині, чом би і ні. Тому тут варіацій доволі багатенько. Це і є плюси того, коли щось можеш робити власноруч. Як тобі забажається, так і зробиш. Ось таким чином підколюю. Мабуть, що побільше голочок додам, щоб воно все трималося гарненько. Ось так. Ще раз впевнюсь, що в мене малюнок повністю потрапляє під нижню тканину. Все гарно. Все, поїхали вишивати. Кожен початок строчки та кінець я буду закріплювати точковою закріпкою. Якщо ви її не маєте, то зробіть таку коротеньку, щоб 2-3 стежки не більше. Оскільки фіксувати ці ниточки буде обов'язково. Вони можуть потім при використанні, при носінні розпуститися. Нам це не потрібно, так же ж? Все, поїхали. Заправляю під машиночку. Слідкую, щоб усі слої в мене гарненько вклалися без складочок. І почну, мабуть, з центру. От звідси хочу почати. От звідси хочу початок зробити. І піду вниз. Спочатку опускаю голочку, опускаю лапку і починаю з точкової закріпки. Є. І далі поїхали. Йду от цією строчечкою. Помаленьку спочатку. Ви ж пам'ятаєте, що я це роблю вперше разом з вами. Просто потрібно слідкувати, щоб йти чітко по лінії.
От докуди йде пряма лінія, дотуди буду строчити. Зупиняюсь, піднімаю лапку, розвертаю, не виймаючи голку, це важливо. Опускаю лапку і далі строчу таким же ж самим чином. І минула десь близько годинки, і моя вовчиця майже вишита. Зараз вам наближу і покажу, як саме я вишивала. Ось, наприклад, отут на вушках дуже багатенько ліній. Як я робила? Голочку поставила сюди, пройшла сюди. Тут знов, тобто двічі, пройшла по маленькій строчці. Піднялася догори, опустилася вниз. Знов двічі пройшла оцей маленький проміжок. Піднялася догори, спустилася вниз. І таким чином, щоб не робити багато закріпок, я таким чином прострочила вушки. Тобто, де є невеличкі проміжки, то їх, я вважаю, що можна взагалі двічі проходити і не боятися. Зараз мені залишилось лише зафарбувати очки, ротика та носик. Для цього потрібно буде прокласти багатенько прямих коротеньких строчечок, але спершу потрібно забрати кальку. Оскільки якщо на кальку прокладати багатенько строчок, то потім кальку неможливо буде звідти забрати. Якщо ви хотіли б не морочитись із калькою, то можна купити водорозчинний флізелін, здається, він так називається, для вишивки саме його використовують. Використати водорозчинний, і тоді взагалі не буде ніяких проблем.
По ньому вишиваєте, потім попрали, він розчинився і малюнок готовий. Все, знімаю кальку. І ось така краса в мене вийшла. Я прибрала кальку. Це зайняло деякий час, тому якщо у вас виникне бажання це повторити, придбайте водорозчинний флізелін, буде набагато швидше. Потім я вишила вручну очки, носика та ротик. Мені здається, непогано виглядає. Чому вручну я вишивала? Тому що на машинці прямою строчкою все одно було помітно тканину. І таке враження складалось здалеку, що наче ручкою неохайно зафарбували. Ну, а таким чином мені подобається набагато більше. Зараз потрібно прибрати ось цю зайву тканину, просто обрізати по контуру. Ось таким чином буду робити. Ну і зрозуміло, що потрібно так вирізати, щоб не зачепити строчку, тому що все одразу розпуститься. І ось так це буде виглядати з виворітної сторони. І, до речі, що хотіла додати, що мені все ж таки не вистачає об'єму, тому краще використати якусь підложку, яка додасть ще об'єму. Мені здається, так би гарніше виглядало. Але ж все одно непогано, я задоволена. Пошиттям худі я займусь вже в наступному відео, оскільки це буде дуже довго, якщо буде в одному відео. Тому до зустрічі! Творіть красу разом зі мною!